Ганна Герасимчук очолює гурток бісероплетіння та бісерної флористики вже 13 років. За цей час чимало її вихованців неодноразово ставали переможцями різних конкурсів та навіть продовжили навчання мистецтву бісероплетіння далі. Сама пані Ганна свого часу теж навчалася в Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, який тепер став місцем її роботи. Такі виставки виробів з бісеру гуртківці намагаються робити щороку. Для початківців це можливість представити свої перші роботи. Для професіоналів – показати нові досягнення.
Дуже велика кількість – це найперші роботи в гуртку бісерної флористики. Мені дуже приємно, що ви зробили таку красу.
І зараз я хочу подякувати вам, Ганна Валерівна, за такий поштовх, за цю красу, що ви нас кожного вчите. У вас, приходячи в гурток, іде неймовірна атмосфера, завжди весело, і кожен знайде своє місце. Дякую велике.
Майстерність бісероплетіння – це талант, помножений на творчість. І саме цьому своїх вихованців, яких, до речі, близько 50, намагається навчити керівник гуртка пані Ганна. Адже красу неможливо створити без натхнення та любові до того, що робиш.
Дуже люблю підбирати різні кольори.
Я вже відвідувала два конкурси. Обидва були космічні фантазії. Перший я виграла друге місце, а потім я зайняла перше абсолютне місце.
Під час презентації кращих гуртківців нагородили грамотами центру за досягнення. І, враховуючи неодноразові перемоги на різноманітних конкурсах, цього року гуртку бісероплетіння та бісерної флористики планують присвоїти високе звання.
2015 рік колектив дійсно стане зразковим художнім колективом.
А виставка виробів з бісеру гуртка бісероплетіння та бісерної флористики діятиме в бібліотеці номер 4 до кінця місяця.